Щось цей дрон якийсь тугий.
Так він же тренувальний.
Ну так і що? На ньому ж тренуватись треба. А він як Шольц. Як його не крути, він ледве робить. Ти йому падає, він не зараз. Ти йому повертай, а він трішки зачекайте. Ух ти, юп!
Блін, альо, пілот, обережно! Хлопцям для тренувань потрібен дрон, а не пакетик з деталями.
Неси пакет, Ілюха. Все, зараз вже посадка. Та хто це мені на ярь? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Пакетик брать будете?
Новий день настав, не такий, як старі. Імітація життя, забуття старих правил. Мрії на майбутній час недоступні стали. Всі назад, низький старт, фініш став для нас далі. Жити далі, мати плани, як всі, але давай після війни. Давай після війни.
От якщо і існує ідеальний момент для невчасного дзвінка, то ото він і був.
Та звідки ж я знав, що ти дрон тестиш? Ну глянь. Ну треба було написати мені там: "Кирюха, не телефонуй півчаса".
Так а звідки я знав, що ти подзвониш? Що мені тепер? Кожному повідомлення відсилати?
Ну то значить, став на режим польоту.
Так а як я дізнаюсь, мені може хтось дзвонити буде?
Фу, знаєш що? Іди в сраку. Що з ним тепер робить?
Та що? Спаять треба в двох місцях. Отут і от. Коротше, я дома сам спаяю. А куди ми їдемо взагалі?
Ой, це дуже довга, заплутана історія. Коротше, на Стаса, той, що чоловік тьоті Наташі моєї Саші, вийшов голова їхнього СМТ. Ну, бо він знає їх, вони знають нас, а ми знаємо хлопців-блогерів. Вони, між іншим, грають у футбол. В них там ціла збірна коміків є, там багато гравців, всі, що гумором займаються. І,
Ніфіга собі в тебе короче.
коротше, їдемо поговорити з головою СМТ з приводу благодійного матчу з їхньою командою.
Коротше, це щось пов'язане з благодійністю.
Коротше, щось пов'язане з благодійністю. Ну, на що я тобі то все розказував?
Ну і де твій делегат Федерації дворового футболу? Якщо вони так з'являться на матч, то одразу зарахуємо їм технічну поразку.
Ага, багато ми тоді донатів назбираємо.
Що він?
Походу.
Доброго дня.
Доброго.
Хто, Кирил?
Я Ігор.
А, ти Ігор. А я ж пам'ятаю, вас двоє було. А я тільки Кирила записав. Отак вас постійно в голові прокручував, як дуетом. Кирил і Мефодій. Кирил і Мефодій. <clears throat> Петро Семенович.
Класна у вас тачка, Петро Семенович.
Ага.
Це ж модель цього року.
Що, серйозно?
Так.
А я й не знав. Я й не знав. А, що було, то взяв. Я й не замрачувався. Не той час зараз, знаєте, харчами перебирати. Ну що, хлопці, рванемо донатами на футболі. Я вже і в афіші вклався, форму команді купив. Ех, твою наліво, жінка телефонує. Хлопці, почекайте хвилин 15, я жінку з перукарні заберу і зараз повернуся. Добре, нікуди не йдіть. Вона у мене ревнива. Капець.
Дивно, чого б це?
Сонце, можеш тут почекати? Я ненадовго, зараз приїду, добре?
А ви, мабуть, його секретарка?
Ні.
Співробітниця?
Ні.
Сестра? Мать?
Привіт, Алінка, як справи?
Ой, привіт. Слухай, давай одразу до діла. Ми покакали.
Ви з малим?
Ні, ми з свекрухою. Ой, коротше, мій фонд організовує благодійний онлайн-аукціон. Люди там виставляють всякі рідкісні речі.
В принципі, нормально. В тебе є щось виставити?
Та ні. Вже все, що можна було виставити, вже <laughs> все виставили.
Все, ладно, давай, па-па.
Давай.
Люба, знайомся. Це Ігор, це Кирил.
Навпаки.
Та? Ну, вибачте. А це їхня подружка. Хлопці нам допоможуть з благодійним матчем. Так, хлопці?
Ну, ми прямо обіцяти не можемо, але поговоримо.
Ну, от і чудово. Головне, щоб що був? Рональдіньо.
Хто?
Та то шутка! <laughs> Команда коміків. А після матчу буде поляна. Шашличок. Все як має бути. Можете не сумніватися.
Та ми якось не по тих справах.
Угу.
Головне, щоб гроші зібрали.
Золоті слова. Добре, хлопці, чекаю на позитивну відповідь. І ще одне, я в афіші вже вклався. Добре, мушу бігти. Чуєте, мужики, а можете її взяти з собою? На заправці лишите, я потім підберу. Добре?
Добре. Проходь. Да, Тьом, короче, все нормально, в них і команда є, і поле, ну, відносно нормально. Ну, короче, суть ти зрозумів. Благодійний матч, збірна коміків проти їхньої команди.
Та, в принципі, думаю, без питань. Ми завтра якраз з пацанами побігати збирались. Тож, якщо й донатів зібрати, то точно ніхто не відмовить. А на що гроші будуть іти?
Ну, на благодійність, значить, на благодійність. Ну, на ЗСУ, а куди же ще? Ми, якщо чесно, не спитали, там така ситуація була просто.
Ну, добре, завтра тоді запитаємо.
Добре, дякую, Тьом, давай.
Ну, супер.
Да.
Блін. Ми заправку проїхали.
Ігор, ти ще довго будеш свою каніфолю вонять?
А що?
Голову хочу помити.
А як вонюча каніфоль пов'язана з твоєю головою?
З головою не пов'язана, розетка пов'язана. Це ж єдина розетка в хаті, в яку я можу фен підключити, щоб пробки не повибивало. Бо в мого чоловіка, бачите, золоті руки. Він FPV-шку спаяти може, а розетки полагодити – ні.
Та полагоджу я, ну що ти?
Я це чую ще з ковіду. Добре, завтра помию. Я в душ.
Угу. Так, тоді я в душ. Добрий день. Це робот поліцейський. Ви заарештовані.
Робот пальти на сварщика схожий. Так тільки голову не мочи.
Я ледь ноги уніс. Вона мені того паяльника, знаєш куди запхнути хотіла?
Здогадуюсь.
В дупу.
Та я ж сказав, здогадуюсь.
А, ну да. Добре, хоч встиг спаяти цього дрона, але він все одно щось якось не так літає. А, їде.
Мої вітання.
Добрий день.
Добрий день, хлопці.
А ви знов з... Вона, до речі, у вас не дуже балакуча.
Так в тому і прикол.
Ні, так то воно так, але могла б хоча б дякую сказати, як ми її на заправці висадили. Ми 7 кілометрів круг давали.
Та, не звертайте уваги. Що там, де ваші?
Та їдуть.
Скоро будуть.
І мої на підході. Все, останнє запитання. За якими правилами граємо? Фіфа чи дворовими?
Ха-ха-ха. Коміки. І ще одне. Давайте тако сильно по м'ячу не бити, бо дуже далеко треба буде за ним бігти і втратимо динаміку гри. О! Зараз покажу.
Щось він якийсь.
Гляньте. Все, СМТ заклеїв. А?
Весь прибуток на відновлення стадіону?
Ну так, а що не так?
Та ну ми думали збір на ЗСУ або хоча б на медикаменти там чи на переселенців. Але на відновлення стадіону? Вам не здається, що трохи не на часі? Війна, ні?
А війна це що? Життя стало? Життя ж воно ж не любить порожнечі. Ви розумієте, якщо тут не буде двіжняку, тут кози будуть пастися. Отут під воротами буде купа коров'ячого гімна. От тобі буде приємно от за трибунами трусіля передягати. А тепер уяви собі, якби тут роздягалка була. Сучасна, комфортна, душик, сауна, масаж, телевізор. А? Чоб ні? Звичайно, ми тут олімпійські не побудуємо, але свій маленький міні-оболонь були би гроші.
Та мені якось і тут було б зручно перевдягатись. Щоб відійшов би 3 метри, перевдягнувся, я б перетерпів.
А ви уявіть собі, що тут буде всесезонне штучне покриття. А отам буде піднавіс і басейн невеличкий, і сауна отам.
Це вже друга сауна.
Але ж вони невеличкі.
Іра, так давай ще раз. Що ти від мене хочеш?
Коротше, я хочу перетворити зальот Ігоря на донат для ЗСУ. Ну, столу кабзда, це і так зрозуміло.
Угу.
Тому я почала гуглити, як це можна виправити. І нагуглила. Виявляється, методом випалювання можна закрити оцю пляму. Ну, знаєш, як невдалі татуювання закривають новими, ще більш невдалими.
А ти не нагуглила, чому саме я маю це робити?
Нагуглила.
Угу.
Тому що в мене в школі з малювання був хрест.
А.
У інших дітей там грибочки, їжачки, а в мене хрест. А ти у нас гарно нігтики малюєш. От я про тебе й подумала.
Іра, нігтики і стіл. Стіл, Карл.
Та ну почекай ти, ну ми його точно не залишимо. А у Аліни аукціон. Ми його як лот виставимо, а гроші на ЗСУ. У нас.
Ну, не знаю. А як це взагалі робити?
У мене все є. Ось дивися, набір для випалювання і відеоурок, як це робити.
Угу. Зачекай, треба спочатку подивитися, на що воно схоже.
Ну, воно схоже на чорну пляму.
Хлопці, та якби тут були нормальні ремонти, зараз сюди би люди з сім'ями приїжджали. Батько би вболівав за свого сина, син би був покупаний в сауні з новими буцами.
Ага.
А якщо батько на нулі, йому дрон потрібен.
Та тому батькові на нулі спокійніше буде, бо він розуміє, що тил прикритий. Ви розумієте, що люди з Польщі почнуть, можливо, вертатися. Бо футбол – це не про забиті м'ячі, це про життя. От життя повна чаша, а тут стадіонна чаша.
Я вибачаю, суто таке технічне питання по збору. А оці всі люди, які будуть тут це будувати, там, да, сауни, вони всі є?
Ясно, що є.
Ага. Перевірена, да, контора?
100%.
Зрозуміло. Ну, схема понятна. Дзвони хлопцям, кажи відбій повітряної тривоги.
Пізно. Воно вони їдуть.
Чуєте, пацани? Ми поки сюди їхали, афіші бачили.
Да, а літер З, С і У там не було. Ми взагалі на який стадіон собираємо?
Мужики, вибачте, наш косяк, просто тут, вон, операція тротуарна плитка, тільки стадіон.
Ну, блядь. Получається, зря приїхали.
Виходить, що так, вибачте.
Добре, що до події дізнались.
Угу.
Оу!
Пацани, відбій, їдемо додому. Давай.
А, хлопці, ви куди? Бачите, навіть свисток є. Ми в інтернет афішу вже виставили. Люди квитки купують.
Ми зіграємо. Ми обов'язково зіграємо, дядя. Але ти трошки афішу зміни. Якщо збір на стадіон, то початок матчу о 16:00 після перемоги.
Ми теж поїхали, нам ще дрон перевіряти.
До побачення, голова.
Ти бачила?
Ну, ось.
Ну, шикарно!
Угу.
Аплодую сидячи. Випалювати на столі – це твоє.
Дякую.
Якби ти знала, скільки ми за нього відвалили.
Серйозно?
Ти коли паяльником водила, в мене було таке враження, що Джоконді фломастером вуса домальовують. До речі, вуса треба домалювати.
Іра, ну все, закінчую. Було завдання замалювати пляму. Замалювали все, видихай.
Добре, дякую.
Тільки он паяльник вимкни.
Угу.
Що це ми перевернули?
Кислота для пайки. Ортофосфорна.
Блін, незручно вийшло. Хлопців просто так дьорнули. Тренування їм, виходить, зірвали.
Мені більш незручно перед людьми, які квитки купили. Вони ж не знали, що в них голова криса.
Та да.
Блін, щось вітер сильний, не можу втримати дрона. Це все контролери Люхи.
Да? А може, це все чиїсь криві руки, ні? Так, а чого ти в посадку полетів, а? Ми ж домовляли, що ти по трасі літаєш. Давай вертай на трасу. Стоп! А ну правіше. Ти ба, знайома тачка.
Він точно за нами слідкує.
Ага.
Там двіжуха якась в тачці, бачиш? Чи в мене дрон хитається, чи це тачка хитається.
А ну, підлети ближче.
<laughs> А ось і наш пан спортсмен свою королеву бензоколонки жахає. <laughs>
<laughs> А ну давай ще ближче, можеш?
Так.
Це що таке?
Ну, непогано.
Хорош.
Головне, я це все засняв. Цікаво, на дорослих сайтах є розділ голови СМТ.
Красавчик. <laughs> СМТ не знаю, а от голови точно є. <laughs>
Чуєш, може, реально на сайт якийсь зальємо, щоб знав, яку війну схему мутити?
Зачекай, в мене є ідея трохи краще. Алло, добрий день, це Кирило. І Мефодій поруч. Ага. Так. А то ми случайно пролітали біля вашої машини. Випадково, уявляєте? Хотіли обговорити з вами питання спорту і сімейні цінності.
Ну і хто це?
Ну, взагалі-то по задумці Ігор твій. А що, не схожий?
Як свиня на коня. Так моя бабуся казала.
Слухай, а може це Сирський? М?
А чо Сирський? Давай одразу Зеленський.
Іра, в тебе взагалі візуальний кретинізм, чи що?
А чо?
Ну, як можна Зеленського з Сирським переплутати? Бороди ж немає. Слухай, а може бороду домалювати? Буде Грушевський чи Дзідзьо?
Я знаю, хто це. Це мужчина-загадка. У нас в країні такі тільки один. Чекай. Алло, Аліна, привіт. А в мене для твого аукціону є суперлот. Ексклюзивний столик з хендмейд-портретом Буданова. Угу. Так. Угу.
Буданов? А що, ну щось є.
Це добре, що коміки не встигли далеко від'їхати. Добре, що погодились все ж таки зіграти. А ще дуже добре, що ви гарний приклад подаєте. З родиною ходите на футбол.
Ну так, звичайно.
Угу.
Слухайте, а ви вже вирішили, куди всі кошти зі збору підуть? Бо я особисто буду тут до самого кінця і перерахую всіх, хто прийде.
Можемо порекомендувати перевірений фонд.
Та, або нашим знайомим погранцям машина потрібна.
Ну, я не впевнений, що прям на машину назбираємо.
Та чого? Їм будь-яка підійде. Навіть електрична. Як ви там казали, не той час, щоб харчами перебирати, правильно?
Добре, хлопці. Буде вашим пограничникам машина.
О.
Кохана, я вдома.
Привіт.
Привіт. А чого у нас так горілим тхне? І це не паяльник.
То Буданов.
Буданов?
Угу.
Ти що, через той стіл на мене в ГУР поскаржились? То треба було тобі одразу в Гаагу. Суд по правах людини.
Угу.
Або ти що, зраджуєш мені з Будановим? Знай, я це зрозумію.
Дякую.
Можливо, я б теж тобі зрадив з Будановим.
А.
А реально, а де стіл?
А з аукціона пішов. Да, Настя на місці тої плями випалила портрет Буданова, а Аліна продала. Вони ж на евак збирають. До речі, не збирали.
Серйозно?
Угу.
Капець. Я сьогодні прям програму максимум виконав. І дрон протестував, і благодійний футбольний матч зробив, і пацанам-прикордонникам тачку нарьохав, і ще оцей евак. Та!
І це ще не все.
А що ще?
Ще розетки зробив.
Хто я?
Угу.
Коли?
Через півгодини максимум. Угу.